Ми Закарпаття нас затопило, настала на світі неждана година.
Десь такі очікування були від трансферної політики українських клубів перед стартом нового сезону УПЛ. Те, що в умовах повномасштабної війни є можливість проводити чемпіонат, вже диво. Тому нових Бернардів з Тайсонами і так ніхто не чекав. Але виявилося, все не так і погано. Не добре, але й не катастрофа. Власники клубів повивертали кишені старих штанів, порозбивали скарбнички і нашкребли майже 14 мільйонів євро. Саме стільки витратили усі клуби УПЛ на трансфери у літнє міжсезоння. Минулої зими Шахтар лише трохи менше заплатив за одного Нереса. Давід, до слова, став найдорожчим гравцем, якого влітку продали українські клуби. Гірники отримали від Бенфіки 15 мільйонів євро. Загалом же продали наші команди футболістів майже на 50 мільйонів. Найбільше плюсанув Шахтар. Продав гравців на 44 мільйони, при цьому логічно і витратив найбільше з усіх клубів – 6,5. Профіт. Найдорожчим придбанням і гірників і всія УПЛ став Олександр Зубков. 2 мільйони євро полетіли в Ференцварош. По півтора той же Шахтар заплатив Фехервару за Петряка, а Динамо данському Віборгу за нідерландця Джастіна Лонвейка. Це топ-трійка міжсезоння. Доки Шахтар визбирував українців по Європах, Динамо, крім згаданого Лонвейка, купило Кабаєва у Зорі за 1,2 мільйона та трохи дешевше дивного ямайського персонажа Кахіма Періса, який за чутками вже скандалить і репетує, на якій позиції він грати буде, а на якій не буде. Загалом кияни в мінусі на майже 3 мільйони євро. Хоч трохи заробити білосинім вдалося лише завдяки Зорі, яка купила пакет із трьох футболістів – Русина, Вантуха та Антюха за 750 тисяч. При цьому завдяки трансферам згаданого Кабаєва і Назарини в Шахтар луганці ще й залишилися в плюсі на понад мільйон. Схожа ситуація і в СК Дніпро-1, який відправив Брентфорда Єгора Ярмолюка за 1,5 мільйона. При цьому дніпряни змогли непогано підсилитися вільними агентами. Домінго Бланго, Веслі Брага, Громов, Танчик і півметаліста разом з тренером і спортивним директором. Про цю мутну історію якось іншим разом. Помітно в мінус майже на 1,5 мільйона пішла Ворскла. Полтавці нікого не продали, але повернули Василя Кравця з Іспанії за 500 тисяч і купили трьох гравців албанської Тірани. Ще Ворскла підписала кількох помітних вільних агентів, як то Денис Олійник та Владлен Юрченко. Банді Віктора Скрипника треба вибиратися з дна турнірки. Ще один цікавий факт. Попри війну, до клубів УПЛ приєдналися 17 нових легіонерів. Лідери тут Дніпро-1 та Ворскла по 6. Думали, українському футболу гайки? А ні, ще поживемо.